72 військовослужбовці 72-ї бригади повернулись до України з Російської Федерації. Наших бійців, які залишаються там і досі, представники російських спецслужб змушують давати брехливі свідчення, нібито вони обстрілювали територію Росії. Є інформація, що декого із них вже арештувала тамтешня поліція за звинуваченням у обстрілах російської території. У результаті успішно проведеної спецоперації також виведено з оточення підрозділ 79-ї бригади. Зараз ці військовослужбовці у безпеці. Успіх операції забезпечили військові інженери, які під вогнем противника встановили мости та навели тимчасові переправи. Це дозволило силам АТО перегрупуватися та провести хоч і важкий, але переможний бій. Переправити вдалося 200 одиниць бойової техніки. Колона розтяглась на 10 кілометрів. Кілька разів її обстрілювали з градів. На щастя, обійшлося без втрат.
Ну, на данный момент, в принципе, вполне возможно, что где-то в зеленках кто-то и сидит, но я хочу сказать, что наши войска, Национальная гвардия, мы активно сейчас работаем по городу. Группы небольшие, пятерки, десятки выдвигаются в эти зеленки, работаем оружием. Местные жители приходят нам, рассказывают, что есть, но больше из всего того, что нам сейчас говорят, это всего-навсего слухи и домыслы. Ничего такого нет. Вот вчера выдвигались на один лесок там небольшой, правда, хорошо прочесали, проработали оружием, ничего не нашли. Вот. Поэтому вполне возможно, что многие из них уже переоделись в гражданскую одежду, да, и ходят здесь просто без оружия. Вчера недалеко здесь от речки Беленькая, кажется, называется, нашли целый склад оружия, притопили автоматы утес, ой, пулеметы утес, тяжелое вооружение, минометы, все забрали. Так что все они бросают, текают отсюда, как черт от ладана. Поэтому, возможно, есть, которые там не очень замешаны, поэтому сидят. Но всех выявим, по-любому всех найдем. Так что местное население сейчас помогает. Город находится в таком состоянии, когда, сами понимаете, нет ни электричества, ни воды, ни света. Трудно жить, но местные власти вот только вчера все уже собрались, начали сегодня подавать первую воду, первое электричество пошло, сотовой связи еще нету, но она скоро будет, тоже над этим работают, там надо несколько ретрансляторов с Харькова, говорят, сейчас привезут, сегодня к вечеру уже они будут здесь, и тоже будет связь. В общем, Нормальная жизнь будет буквально через 3 дня, и все будет нормально. Поэтому бояться ничего не стоит. А слухи, я уверен, что это распускается именно теми людьми, которые в свое время были приверженцами ЛНР, которые хотят вот внести такой деструктив, панику личному здесь местному населению. Отсюда и порождаются такие слухи.
Аби дістатися стратегічно важливої висоти Савур-Могили, десантники 95-ї окремої аеромобільної бригади за один день подолали понад 100 кілометрів. І хоча ця територія під контролем сил АТО, бійцям довелось прориватись з боями. Адже неподалік і досі території контрольовані бойовиками та російськими найманцями.
Сюда как заехали, как нас врагами какими-то считали непонятными, там, факел тыкали, дулю показывали, там, карателями называли. А сейчас вот проходит время, когда заезжаешь ты в город, то есть население начало понимать, что почем, ну, тоже Лисичанск заезжаешь, люди машут там, Украина, молодцы, красавцы. Славянск заехали, там вообще обнимали, целовали, там, спасибо, говорит, не уезжайте от нас никуда.
Для Володимира Лагути подібні операції вже стали буденними, адже на Сході він зі своїм підрозділом понад 5 місяців. І за цей час вояки встигли пережити чимало. Війна як лакмусовий папірець показує сутність людини. І неважливо, солдат ти чи офіцер, головне – не підвести товаришів.
Это очень сильно изменилось. Это уже не те солдаты, не те офицеры, которые были в начале. То есть более решительные стали, подготовленные, практика, то есть. А изменилось, да, само ведение боевых действий изменилось, само понятие.
Вже надвечір десантники успішно вийшли до Савур-Могили. Звідси до російського кордону лише 5 кілометрів. І вже за півгодини позиції наших армійців з боку Росії обстрілювали гради. Офіцер, який давав інтерв'ю, отримав важкі поранення. Наразі Володимира Лагуту направили до шпиталю.
Представники організацій солдатських матерів, громадських рухів та посадовці оборонного відомства зібралися на конференцію у Львові. На засіданні шукали шляхи вирішення проблем для родин військовослужбовців. На жаль, нині трапляються факти спекуляції на людському горі.
Мы по ним звонили ихним матерям, ихним любимым, спрашивали, как они. Они говорят, что они живы, стоят на позициях. Так вот, матеря, любимые сестры, пусть знают, они убиты. Их обманывают. Пусть идут под Верховную Раду.
Сколько у вас телефонов?
Много. Много.
Откуда они у вас?
От убитых.
Матерів військовослужбовців втягують у сумнівні акції, які шкодять як іміджу війська, так і українському суспільству в цілому. Наміри недоброзичливців – зашкодити черговій хвилі мобілізації. Ворожі агенти використовують батьківські емоції проти української армії, поширюють чутки, дезінформацію та нагнітають паніку.
Чому ті там свої, ті звідти їдуть, такі здорові мужики тікають сюди, а наші діти туди пішли, за що він там пішов?
Проросійські ЗМІ вустами солдатських матерів створюють міфи про Україну та маніпулюють свідомістю людей.
Матері у відчаї, матері не знають, що чи перекривати дороги, чи їхати пікетувати Верховну Раду. Але, на мою думку, що найкраще наше материнське було побажання – це звернення і поїхати до Путіна в Москву. Це він розв'язав війну, це він посилає бойовиків, це він дає зброю.
Учасники круглого столу обговорили проблемні питання щодо відпусток бійців АТО, надання їм відповідних пільг, соціальної та фінансової підтримки. Батьки непокояться за своїх синів, і це на руку окупантам. Той, хто підбурює рідних військовослужбовців на різні акції протесту, допомагає вбивцям.
Ми маємо неофіційну інформацію стосовно того, що це працюють відповідні спецслужби інших країн стосовно підбурювання деяких осіб. Навіть як сьогодні, якщо ви бачили, то частина народу позадавала питання, і потім вона зникла.
Конференція засвідчила, що тільки через згуртованість, обговорення та діалог влади з народом можна знайти розв'язання проблем, що тривожать громадськість.
Батарея! Залпом! 333! Первому, второму, третьему и четвертому один снаряд беглый огонь. Постріл!
Командир орудия, я считаю, должен хорошо считать. Математика нужна очень хорошо, потому что приходится много считать и быстро просчитывать и давать угломеры, прицелы наводчику, который в определенную точку наводит и потом стреляет. За всех могу сказать, за свой экипаж, то есть экипаж отличный. Ну и не только мой, вся батарея отлично.